До Дня медичного працівника та працівниці України Миргородський міський голова Сергій Соломаха, начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та голова Миргородської районної ради Наталія Гирка завітали до комунального некомерційного підприємства «Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». Відкрив урочисту церемонію очільник Миргородської громади Сергій Соломаха. Він привітав лікарів та медичний персонал із прийдешнім професійним святом і подякував за їхню важку щоденну працю та відданість професії.
Напередодні Дня медичного працівника я також хочу приєднатися до привітань, привітати від всієї громади вас із цим святом і подякувати за роботу. Ситуація надзвичайно складна. Ви, як медичні працівники, завжди на передовій. Бо зараз це стосується не тільки жителів нашої громади, це стосується, мабуть, багато в чому військових, які також звертаються до вас по допомогу. Вам, в першу чергу, здоров'я, тому що як, якщо у вас буде здоров'я, то ви зможете нормально працювати зі своїми пацієнтами. Побажати нам всім миру і перемоги.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха вручив місцеві відзнаки найкращим лікарям та медичним працівникам за сумлінну працю та професійні досягнення. Начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та голова Миргородської районної ради Наталія Гирка побажали медичним працівникам і працівницям здоров'я, наснаги, поваги та підтримки від суспільства. Вони вручили грамоти та подяки від Департаменту охорони здоров'я Полтавської військової обласної адміністрації, Миргородської районної ради і Миргородської районної військової адміністрації. На даний момент Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги має широку мережу медичних закладів не лише в самому місті, а й у навколишніх населених пунктах.
Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги надає медичну допомогу не тільки в Миргородській, а й сусідніх громадах – Ромоданівській і Комишанській громаді. В нашому закладі працює сто сімдесят вісім працівників, з них тридцять сім лікарів, вісімдесят медичних сестер, молодших медичних сестер і іншого медичного персоналу. Розпочали свою роботу з дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогоднішній день у нас працюють дев'ятнадцять амбулаторій, сім міських, одинадцять сільських амбулаторій. Дуже розвинута мережа.
З нагоди Дня медичного працівника та працівниці України директор комунального некомерційного підприємства «Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» Олександр Фошин доєднався до привітань своїм колегам.
Напередодні Дня медичного працівника я хочу від себе особисто та від усього нашого колективу привітати велику сім'ю миргородських медиків з професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, миру, злагоди і натхнення. Я побажаю нашим пацієнтам Е, Теж міцного здоров'я, теж миру і бути уважнішими до е, свого здоров'я і виконувати завжди поради ваших лікарів.
Незважаючи на всі виклики та складні обставини сьогодення, медичні заклади нашої громади залишаються надійною опорою системи охорони здоров'я. Завдяки самовідданості і щоденній праці медичних працівників вони продовжують забезпечувати якісну, своєчасну та фахову допомогу кожному, хто її потребує.